Привіт! Дослідники з'ясували, що людина на 97% складається з речовини, створеної у надрах зірок. Висновки було отримано на основі аналізу 150 тисяч світил. Теза про те, що людина і всі земні об'єкти складаються з космічної речовини, зовсім не нова. Про це, зокрема, говорив відомий американський астроном та популяризатор науки Карл Саган. Однак зараз астрономи із США змогли точніше з'ясувати походження атомів людини. Нові результати, отримані в рамках масштабного проекту «Слоанівський цифровий огляд неба», були представлені на зустрічі Американського астрономічного товариства. Більшість найважливіших хімічних елементів, що лежать у основі життя Землі, виникли у надрах світил. Вчені навіть вигадали спеціальні абревіатури CHON та CHNOPS. CHON – мнемонічний акронім для чотирьох найпоширеніших хімічних елементів у живих організмах – вуглецю, водню, кисню та азоту. Акронім CHNOPS представляє шість найбільш важливих хімічних елементів, чиї ковалентні комбінації складають більшість біологічних молекул Землі, що включає вуглець, водень, азот, кисень, фосфор і сірку. Сірка використовується в амінокислотах цистеїн та метіонін. Фосфор – необхідний елемент у формуванні фосфоліпідів, класу ліпідів, які є головним компонентом всіх клітинних мембран, оскільки вони можуть формувати подвійні ліпідні шари, які зберігають іони, протеїни та інші молекули там, де вони потрібні для виконання функцій клітини, і запобігають їх проникненню у ті зони, де їх не має бути. Фосфатні групи є також необхідним компонентом основи нуклеїнових кислот. Нині, використовуючи слоанівський цифровий огляд неба, астрономи виміряли концентрацію цих елементів у 150 тисячах світил нашої галактики. Це було зроблено за допомогою аналізу спектрів світил. Розщепивши світло далекої зірки в спектрографі та проаналізувавши лінії окремих елементів в отриманому спектрі, вчені змогли з'ясувати зміст тих чи інших атомів у надрах зірки. Завдання було виконано за допомогою спектрографа Apogee, встановленого на телескопі Apache Point. Виявилося, що людина на 97% складається з речовини, яка з'явилась у надрах світил. Дослідження також є надзвичайно важливим для розуміння природи чумацького шляху. Так вчені дійшли висновку, що внутрішні сфери нашої рідної галактики мають більше важких елементів. Це пов'язано з тим, що є більш старі світила, які під час своєї еволюції напрацювали більше важких елементів, ніж молоді зірки зовнішніх частин галактики. Нові дані також дозволили вченим краще зрозуміти, звідки на нашій планеті з'явився той чи інший хімічний елемент. Так астрономи виділили 6 основних процесів: нуклеосинтез при великому вибуху, вибухи масивних зірок, злиття нейтронних зірок, смерть маломасивних зірок, ядерні реакції під впливом космічних променів та вибухи білих карликів. Але про це ми розповімо вже зовсім скоро в більш детальному відео. Тому раджу підписатися на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Дякую за ваш час, до зустрічі!